п'ятнадцять людей, які перехворіли на ковід дев'ятнадцять, проходять реабілітацію в санаторії імені Горького, оплачують лікування за власний кошт. Про таке розповіла заступниця директора закладу Анна Крижановська. За її словами, домовленостей місцевої влади про покриття вартості лікування із Національною службою здоров'я наразі немає. Мер Одеси Геннадій Труханов пообіцяв звернутися із цього приводу до ен ес зе у.
У санаторії імені Горького підготували сто п'ятдесят місць для людей, які перехворіли на ковід дев'ятнадцять. Вони можуть пройти лікування різних ускладнень у здравниці, розповіла медсестра Лілія Шкаровська. Показує, серед основних процедур пресотерапія, яка покращує кровообіг, та вуглекисла ванна.
Применение. Человек разделся, залез в мешок, вот в этот, заходит. Вот есть завязочки, фиксируется, чтобы нигде не было вот выхода, и маленькая дырочка. И вот этим вот открывается краник, и вот этим вот штучкой этой заходим, в, накачиваем этот мешок. Это, во-первых, улучшает кровообращение вообще в организме, а вот и еще и на нервную систему воздействует.
У комплексі розташований басейн із мінеральною водою, яку отримують з джерел санаторію. Є кабінети для грязьових процедур та для душу віши. Також можна користуватися лімфодренажними та аерованнами. Для покращення роботи легень застосовують лазер, розповіла медсестра Олена Ткачова.
Ну, можно на Да. Для переболевших на, на ковид можно использовать вот сканирующий лазер. Он хорошо улучшает кровообращение в легких и восстанавливает ткани. Магнитолазер у нас есть, для, э, тоже для этой программы используется. И магнитотерапия, амплипульсотерапия. Это все аппараты, которые можно использовать после, для переболевших.
Відновлення здоров'я після ковід дев'ятнадцять може тривати від трьох до шести місяців, сказав реабілітолог Євген Єсір.
От трех месяцев и до полугода. Иногда бывают случаи, что человек может выпадать из э, своей обычной жизнедеятельности даже и на год. И есть такие случаи, мы уже неоднократно с ними встречались, что люди, перенесшие уже там полгода назад заболевание, до сих пор мучаются с какими-то проблемами с опорно-двигательным аппаратом, с дыхательной системой, сердечно-сосудистой системой. Поэтому э, основной комплекс мероприятий направлен на то, чтобы в кратчайшие сроки вернуть пациента к э, его привычной жизнедеятельности. Как правило, это там месяц-полтора такой интенсивной работы вместе с пациентом.
Заступниця директора санаторію Анна Крижановська розповіла, як потрапити на постковідну реабілітацію.
Это может быть просто рекомендация лечащего врача, назначение реабилитации, либо лечащий это семейный доктор, либо специалисты узкопрофильные, неврологи, травматологи, эндокринологи. Это если у вас есть определенный диагноз. Если у вас нет диагноза, вы просто записываетесь на консультацию к нам. Нашими специалистами разработаны индивидуальные программы. Есть типовая программа рекомендованная, но исходя из состояния пациента, если необходимы дополнительные исследования, Подбирается и разрабатывается индивидуальная программа.
Наразі пацієнти, які перехворіли на ковід дев'ятнадцять, оплачують реабілітацію самостійно. У міськраді та облдержадміністрації напередодні заявили, що хочуть, аби це фінансувалося із держбюджету.
Обратиться совместно с, в эн эс зэ о, обратиться в Министерство здравоохранения Украины о том, чтобы вот тот пакет, пакет финансирования из государства был рассмотрен по предоставлению реабилитации. Реабилитации тем, кто заболел, кто перенес в тяжелой форме ковид девятнадцать.
Христина Шкрябіна, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося зв'язатися із прес-службою міської та обласної влади, аби отримати коментар щодо строків звернення до Національної служби здоров'я.